Вітаю, шановні глядачі! Нам принесли у ремонт ось такі кросівки Columbia. Але з ними біда у задниках. Зараз покажу. Ось дивіться. Полізла тканина у обидвох. Будемо укріпляти ці задники зі шкіри, не з тканини. Результат покажу. Що ж, шановні підписники, глядачі, завершили ми робити кросівки, задники в кросівках. Як бачите, зараз приближу, задники сіли, вклеєні, прошиті на машинці. Ззовні нічого не видно, начебто так і було. Але задники в нас зі шкіри, не з тканини. Це набагато краще, ніж тканина, і прослужить набагато довше. Більшість майстрів, звичайно, ставлять тканину, це теж правильно, але шкіра прослужить набагато довше. І, як бачите, нічим не хуже виглядає, як з тканини. Всім гарного дня!